Двоє українок, перетинаючи кордон України і Польщі, були затримані польськими прикордонниками, кажуть нам новини. І що ж трапилось? Чого їх затримали? Бо їх затримали через те, що вони перевозили з собою сумарно приблизно чотириста тисяч євро готівкою. Виглядає доволі абсурдною ситуація, але, як ми бачимо, деякі люди досі обирають такий спосіб трансферу своїх коштів із України в Європу. Якщо ви турбуєтесь про свій час, про свій комфорт, про безпечність, легальність, хотіли б зробити те саме, як ці дві жінки, але зробити це легально і онлайн, у вас є така можливість. Є такий сервіс, як Xpaid. Можете зайти в шапку профіля, перейти на сайт, там є активне посилання, подивитися, прочитати про нас детальніше, щоб ви не витрачали свій час, насправді дорогоцінний час, для того, щоб перевозити готівку повною сумою або частинками, як деякі люди теж обирають такий шлях, перевозячи там по десять-п'ятнадцять тисяч маленькими траншами, але дуже довго, впродовж півроку або декількох місяців. Пишіть в особисті, ми вам розкажемо, допоможемо і зробимо трансфер ваших коштів легально, безпечно і повністю онлайн.